Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зняти знову відео на таку тему, значить, які недоліки і поломки були в даному мопеді. Тобто я розглядаю зараз Альфа Мустанг 125. Ось такий от красний. Ну, все ж таки він вже пройшов немаленький час. Але хочу звернути вашу увагу на те, що дуже багато потрібно знати, що своєчасно перевірити, тому що іноді бувають всякі нюанси. І в цьому відео я розкажу вам більше, скажімо так, про те, що заважає нормальній роботі даного мотоцикла. Значить, відповідно, всі недоліки, які я можу вам сказати за час його використання. Значить, саме головне, я вже говорив, значить, є тут кріплення. От, кріплення було ось тут. От ви можете подивитися, обломане. Це спереді були дуги. Стояли дуги, щоб в случае чого впав, послизнувся і тому подібне. Значить, воно дуже нестабільно. Ну, китайці молодці, звісно, придумали так, що от воно на циліндрі. От зломане, кріпиться і тому подібне. Значить, тому така от ситуація. <laughs> Цей девайс, це, звісно, да. Просто довгий тросик в мене був. О, і тому я підложив отаку мініатюрну пружинку зробив. О, це дуже довгий тросик. О, він, скажімо так, регулюється. Тому так, такі от нюанси. Значить, люльку я замінив, люлька своя виходить з ладу. Чого виходить? Іноді бувають такі ситуації, що десь їдеш, зацепив і тому подібне, вона в мене просто вже от часу поламалася і тому подібне, я її замінив на нову. Значить, крило. Крило дивимося, є от такі от нюанси. Погрішності, да, це мій підварював я і тому подібне. Значить, що тут, значить, в ньому які недоліки? Значить, з недоліків це, можна сказати, оце кріплення. Воно тут це тоненьке, як, ну, два лезвія і все. Китайці економили на всьому. І тут от, ну, варив, звісно, не спеціаліст. Знайшов таку полосочку з дирочкою навіть було. Нічого, приварив помаленьку. Ну, був би полуавтомат, було б набагато краще. О, вилку я не чіпав. Вилка все нормально. Ну, катафоти, понятно. Тут стоять бокові катафоти.
Коричневі. Я їх познімав, ну, вони, в принципі, є повороти і тому подібне. Естетичний вигляд мали, один зламався, один був, потім, відповідно, я все замінив. Значить, по тросиках на тормоза, значить, постійно замінювалися. Було багато нюансів, скажімо так, із них це то довгий тросик, то короткий тросик. Ну, але слава Богу, от тормоза у нас передні. Ось, бачите, вже старенькі. Періодично змазую їх, ну, але зараз їжу трохи. Це показується робоча обстановка. Кожен раз я його мию, ну, але ж ржавіє і тому подібне. Треба буде красити балончиком. Значить, із таких нюансів, в принципі, тут більше по передньому колесу немає. Ну, постійно потребує заміни передні колодки. Вони дуже швидко стираються. І заміна, скажімо так. От бачите, кріплення. Так, карбюратор я його не чіпав. Карбюратор я взагалі не чіпав його. Декілька разів було, попало, не знаю, чого я почав ставити оцей фільтр. Попала смітинка, піщинка, можна сказати. Де вона взялася, Бог його знає. Але ж попала піщинка, заклинила голка, яка отам йде, от, відкручується. І, відповідно, почав бензин тікти річкою. Що таке, розібрав, подивився, знайшов причину, устранив, поставив фільтр. Фільтр хороша штука. Періодично міняєте його, нема ніяких проблем. З крайніком у нас не було такого. Значить, що в нас було отут, де кріпиться у нас в карбюраторі, є такі, коли ви знімаєте, є такі латунний, скажімо, носик від карбюратора йде, де куди надівається оцей шланжик. І відповідно він, якщо його часто знімати, випускати, то мені буває, що там знімаєш, бензин спускаєш, десь розшатався, мусив його поставити на <laughs> клей. Клей був у мене такий якісний, там двохкомпонентний, поставив, все, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, нічого не мішає. Тут я нічого не міняв, значить, була проблема з стартером. Стартери, ну, китайці допомагають, коротше, робити. Значить, стартери Опа. В стартері виникають от такі от нюанси. Тут в цій коробочці знаходяться два магніти, якщо не помиляюся. Вони довгі, такі продовгуваті. І один прекрасний день, поки в мене ще стояв акумулятор, я туди на кнопочку нажимаю, старт, все, не заводиться. Ну що, давай розбирати, розібрав два магніта, відпали і все, їх немає. Ну, з цього положення я вийшов дуже швидко. Взяв двокомпонентний клей, приклеїв два магніти, дав постояти, щоб воно застигло. Зараз по дану пору, блін, нема ніяких питань. Значить, масло. Масло заливається, от заливна горловина, заливається, питань немає. Відкрутили, залили. Знизу є пробка під мотором, ключ на 17. Открутили, спустили, відкрили кришечку, заново залили, все, навіть не лізе. Значить, лапка заводна. Ну, зараз вона в мене вже дохожує, у мене вже нова лежить, треба буде замінити. Бачите, який нюанс в неї. Починає медленно, но уверенно лопати. Значить, ну, із-за того, що просто сильно може завожу, великий вес і тому подібне. Значить, резинка тут неякісна, вона зразу через трохи часу спадає. Ця пружинка теж погано тримає. От выработка. Самі бачите, от така от выработка є. Значить, по вихлопній питань не було. По вихлопній питань не було. Що тут у нас? Щитки. Щитки, ну, вже не перший раз я їх ремонтував. То на дотик, то на скотч, то на що. Ну, хай-тек, можна сказати. Вам рано чи пізно прийдеться все одно їх міняти. Амортизатори, оце як я купив, це другі амортизатори за 10 років. І ці виходили, ті виходили, може 2 роки, 3. А остальний весь час були ці амортизатори. Хлопці, я кожен день їздив на цих амортизаторах. Я не знаю, що це за фірма. От, вони чуть вище, коротше, ніж йдуть. Того в мене зараз постановка. От дивіться, я зараз, якщо поставлю вам лапку, дивіться, наскільки лапка, от рівно стоїть, наскільки бокова лапка від землі. Тобто настільки вони вище. Це заводські. Я не знаю, з чого вони, мені посоветували хлопці. О, я погодився і тому подібне. Значить, в принципі, замінювалися цепики, тут стоять на моторові. Ну, це такі. Надів і все, і нема питань. Значить, зв'язочка, яка стоїть на моторі, постійно мінялася. Ну і якщо вже говорити за остальні зв'язочки, то ця теж на демпфері. З демпфером вона постійно мінялася. Ставив на 41 зуб. Вроді би мотор сильніший, їде помалу. По піску без питань дуже. Зараз поставив, так як в мене от стоїть асфальт, на асфальт резина.
О, значить, замінив я ту шиповану, тому що я вам кажу, дуже швидко вона стирається, портиться, приходить непридатність, а так я собі поставив, пилю, все, нема ніяких питань. Да, звісно, по грязюці вже не та їзда, але в нас тут грязюки, можна сказати, немає. Я як виїду в ліс, погода суха, тоді я їду там. Так можна і пройтися, прогулятися. От сьогодні такий день гуляю. Значить, вибачаюсь, насмарк уже. Так, бак, як бак, отакі. Мусив поставити такий маленький болтичок. Він відкривається, то есть нема питань. Його можна вставити. Бак за цей час нічим не помінявся. Значить, по приборці. Значить, приборка так само. Всі тросики працюють, тахометр працює, повороти, світло. Все я вам показав ще в минулому відео. Значить, тут так само все працює, дальні, ближні. Да, ще треба замінити, не купував, ну але буду купувати, так само замінити зеркало. От так, в принципі, повороти мінялися. Повороти зараз ззаді стоять вже куплені, вони чуть світліші. І дивіться, от передні, вони набагато такі світліші, вже за роки вигоріли. О, в їх тільки одна проблема — це от кріплення. Бачите, кріплення, воно резинка лопає і воно тримається вже на саморобних таких. Я поробив ззаді, нема питань, новий я купив, поставив. Ну що, панове, от такий от огляд, такі от нюанси по мотору. Да, помінявши сальники, поміняв сальники зі сторони заводної лапки і зі сторони включення передач. От. Дуже такий час був, що мені потрібно було дуже швидко зробити. Я його раз замінив, нема нічого сложного, мала дитина справиться, раз, два і все готово. Ну, значить, отакий от загальний вигляд. Ще раз оцього залізного коника. О. Ну і що я вам хочу побажати, панове. Якщо ви будете його доглядати, якщо ви будете його берегти, о, то він буде отакий, як оцей здоровий дуб. Міцний, довгий і буде вам завжди служити. На цьому слові, як говориться, бувайте здорові. Дякую вам за перегляд мого відео. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк, підписуйтесь на канал. Буду старатися надавати добрий контент, щоб ви могли завжди подивитися, зробити висновки, можливо, щось підказати. Буду радий, коли напишете якийсь коментарій. На цьому все, панове. Дякую.